Доброго дня, пане Микола.
Добрий день.
Сьогодні наш гість – випускник Дрогобицької духовної семінарії, ліцензіат першого курсу при філософсько-богословському факультеті УКУ Українського католицького університету на галузі морального богослов'я. Нещодавно ви переклали невеликий буклет асоціації Pro Vita e Familia. Це, цей буклет на оригіналі італійської мови. Ось, про ідеологію гендеру. Скажіть, будь ласка, чому ви і взагалі як ви зацікавились цим документом?
Я побачив цей документ, він був у вільному доступі, поширювався цією асоціацією, яка є фактично не приналежною до якоїсь конфесії чи релігії, вона є фактично об'єднанням всіх людей в Італії за сім'ю. І побачив цей документ у вільному доступі італійською мовою. І в той момент, це було рік тому, я вже цікавився так активно питанням ідеології гендеру, тому вирішив, що буде зацікаве показати українцям, українським читачам, які не знають італійської мови, побачити, як бачать це питання гендеру в італійському середовищі, яке у, у італійському, європейському, яке е, є дещо іншим від нашого українського. І в той момент, коли побачив цей документ, його прочитав, готуючись до своєї праці, яку писав на час семінарії, зрозумів, що досвід є італійський, ось цей доволі цікавий, і що варто його якимось чином передати в наше середовище. На той момент я розумів, що ідеї, деякі тези є подані трохи в важкий спосіб для пересічного українського читача. Але так чи інакше, це і цікаво, коли показується досвід країни, яка вже давніше стикнулася з питанням гендеру, до нашого суспільства, яке ще не настільки довго з ним стикається, як європейські країни. Ось таким чином виникла ця ідея перекласти, тим паче обсяг був невеликий. І як тільки я добровільно на таких більше е, волонтерських засадах його переклав, написав до самої організації, мені в цій організації дозволили, дали право поширювати документ всюди, де я захочу, маю на нього право його поширювати.
Угу.
І таким чином, першою чергою виклали його на, на сайт школи біоетики, також при УКУ, при Українському католицькому університеті. Таким чином, якраз недавно, протягом цього місяця, отримав документ «Реальність» на нашій веб-сторінці, ну і там чекає своїх читачів.
Угу. А можете, будь ласка, назвати, ну, можливо, якби трішки про зміст цього буклету, про що саме там, або які питання такі основні він е, ем, зачіпає в своєму змісті?
Автори цього, автори цього буклету, вони в першу чергу показують своє бачення теорії гендеру, або навіть точніше ідеології гендеру, показують своє бачення генези, тобто як виникла ця взагалі теорія, ця ідея, як вона розвивається, які вона отримала розгалуження. І таким чином автори показують, наскільки ця теорія є різнобічною, і саме поняття є різнобічним. І автори активно розвивають ту думку, що поняття гендер є таким поліморфним, воно є багатозначним, і тому його важко є використовувати в повсякденній мові, його важко є використовувати у юриспруденції, у державотворстві. Описавши його генезу, його значення і вказавши на те, що він є таким дуже неоднозначним, вони показують, коли це поняття перетворюється саме на таку панівну ідеологію, яка входить в різні верстви суспільства, яка монополізує владу, яка монополізує е, світогляд е, людей. Тобто вони показують його як такий певний ідеологічний конструкт. Тому, описавши його як явище, як феномен, як поняття, як ідею, як теорію, яка розвивалася не одне десятиліття, а набагато довше, вони показують його таке практичне застосування, і яким чином він входить в ментальність. І вже після цього автори документу описують, описують в такому роді, радше практичному, <laughs> я б сказав, як він, цей, це поняття, як воно перебуває зараз в суспільстві, радше європейському, однак в суспільстві.
Угу. Дякую дуже за відповідь. Чи як ви думаєте, наскільки це актуально і як сприйме ці ідеї, які описані в буклеті, українська аудиторія?
Актуальність теми, думаю, дуже легко є описати, на неї вказати, тому що питання гендеру, воно в Україні останніми часами дуже активно плекається. Воно вже дуже давніше, ще із часів відновлення незалежності України, мало своє життя в якихось академічних просторах, в підручниках, де ним цікавилися, власне, якимось таким соціологічним конструктом або як поняттям, і воно неактивно входило в якусь таку, в реальність українців. Однак згодом, коли гендер почав активно входити в медіа, в публіцистику, в академічні структури вже активніше більше, в державотворство, от на цей момент актуальність гендеру в Україні значно піднялася. І виникає таке враження, що коли люди про нього говорять, не всі розуміють, що саме воно означає. Навіть недавно також читав про читав книгу, яка називається «Застосування гендеру в судовій сфері», де, власне, навіть судді були опитані, чи вони розуміють поняття гендер. То виявляється, що навіть в цій сфері не всі розуміють, що це слово означає, хоча гендер став таким мейнстримом в законодавстві України. І тому, враховуючи актуальність поняття гендеру в різних сферах в українському суспільстві, можна зауважити зріст вживання цього слова в публіцистиці, бо чимало авторів публікують книжки, присвячені поняттю гендеру, і показують його як важливий інструмент в таких соціокультурних змінах в Україні.
Mm.
Тому вважаю, що на фоні цього всього і тим паче на фоні полеміки християнських авторів, богословів, власне, церков в Україні, враховуючи критику зі сторони християн, є сенс говорити про гендер як такий. Наприклад, недавнє послання єпископів УГКЦ щодо небезпеки гендерної ідеології, так само спільна заява єпископів УГКЦ і РКЦ Римо-католицької церкви. Ну і велика кількість е, таких авторів більш автономних, так, які пишуть від свого імені, а не від церкви. І можна бачити про якісь такі певні баталії. Тому про гендер треба, треба говорити, і про нього треба писати. І що я вважаю за важливе, що треба черпати досвід з інших суспільств, які вже трошки більше з ним стикнулися і трохи більше його е, своє життя впустили. Бо тому що ми зараз говоримо про гендер як про таку радше теорію, яка існує десь на папері, яку варто втілити в життя, ну, як це говориться зараз більше в публіцистиці чи в медіа. Однак ті країни, деякі, які описуються в цьому буклеті, вже впустили гендер в своє життя. І, власне, з цього буклету можна побачити певні плоди, які гендер вносить в реальність. Тому актуальність питання гендеру і актуальність цієї кни-, цієї книги, буклету, ну, я думаю, вони є очевидними.
Угу. Так, ем, а яка, на вашу думку, центральна аудиторія цього буклету? Тобто, наприклад, де ви плануєте, можливо, його поширювати, цей переклад, там університети, освітні заклади, чи, ну, там, медіа, ось, наприклад, як зараз?
Я думаю, що центральною аудиторією ем, це буде залежати від того, де буде опублікована ця або стаття в режимі інтернеті, в режимі інтернету, чи де буде опублікований цей буклет. Тому що залежить від місця. Наприклад, школа біоетики – це таке місце, де радше заходять е, ті люди, е, почитати, які є, так скажемо, в темі, так, які знають, що шукають, які, е, які цікавлять питання біоетичні, які цікавлять питання е, природи людини, е, богословське бачення. Якщо, наприклад, публікувати як брошурою, яка є не надто дорогою, це, можливо, буде ширший загал людей, які чи не вперше з цією темою стикнулися. Ось, наприклад, років, напевне, вісім тому назад чи сім, точно не скажу, був опублікований переклад книжки Кубі, Габріели Кубі, який називається «Гендер. Нова ідеологія руйнує сім'ю». Наче так здається, це називається переклад. І там в такому дуже стилі популярному пояснювалося, як що таке гендер, як він впливає на життя сімей. І він був дуже дешевий, цей буклетик, дуже маленький. Тому так про нього дізналася більша кількість людей, які навіть, можливо, тим питанням ніколи не цікавилися.
Е, тому аудиторія може бути різною. Як противники гендеру, які, які шукають, можливо, якісь аргументи проти, е, цієї теорії або ідеології. Але також, е, той факт не відкидає, що комусь в руки попадеться, е, ця стаття чи ця публікація десь на паперовому варіанті, і хтось захоче її закритикувати. Це, це очевидно, і це, напевно, і навіть нормально, що, е, е, будь-яка ідея <laughs> знаходить дискусію. Е, то чому я не, чому я не здивуюся, якщо буде якась критика, е, бо, наприклад, років п'ять тому назад, чотири, е, виклав також на сайті школи Беато КВК ректор Львівської духовної семінарії отець Ігор Бойко е, статтю про, е, критику, е, зі сторони церкви гендеру. Е, Так от буквально через кілька місяців після її публікації вже в деяких таких прогендерних колах в академічному середовищі була критика цієї статті. Хоча вона, вочевидь, не була винесена на таку дискусію, знаєте, публічно, що прям давайте ми будемо її обговорювати. Де, де планую поширювати цей документ, цю брошуру? Планую поширити якомога більше в, на просторах інтернету, так як маю право на публікацію всюди, де тільки вважаю за потрібне, власне, від самої асоціації Pro Vita e Familia. І також спробую знайти можливість опублікувати на паперовому варіанті. Сподіваюся, що також вийде це виконати і згодом його поширити.
Угу. Ну, це чудове бажання, ми, ми вас підтримуємо. <laughs> Ось, ем, а під, розкажіть, як ви зацікавились цією темою?
Дякую.
Ну, можливо, там от більш так коротко, можливо, серед наших глядачів теж будуть люди, які не дуже цікавились до цього, або ще просто не дуже е, знайомі з цією темою.
Зацікавився цією темою е, років ще п'ять тому назад, е, коли, власне, знайомився з новітніми е, рухами і новітніми е, течіями, е, такими радше ідеологічними. І в той момент мені попалися на очі найбільше як документи церкви, католицької церкви, так і різноманітні публікації на тему сексуальної революції тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, на тему фемінізму, ідеології гендеру. І я побачив, що є таке певне різночитання цього поняття, тому що хтось в Україні гендер ем, ілюструє як рівність чоловіка і жінки. Церква в той момент критикувала це поняття, і виникав такий дисонанс, чому церква критикує, ніби критикує те, що, ну, загально визнано, що воно є добре. Чому церква критикує рівність чоловіка і жінки, так як це є задекларовано в нашому законодавстві. Бо на законодавстві прописано, що гендерна рівність – це рівність чоловіка і жінки. І на цьому моменті я здивувався, думаю, чому, чому церква критикує ніби таку річ, на законодавстві так і задекл-, так і задекларовано. Однак згодом, коли трошки більше тим цікавився питанням, зауважив, що е, те, чим є гендер, наприклад, в українському законодавстві, дещо <laughs> навіть значно відрізняється з тим, що стверджують окремі теоретики гендеру, або значно відрізняється від тої концепції, яку сповідують відомі автори також в сфері гендеру чи фемінізму, наприклад, Джудіт Батлер. У неї зовсім інші думки, ніж ті, які показує наше законодавство. І при тому, що поняття вживається одне й те саме і в її творах, і в нашому законодавстві, значення в нього вкладаються зовсім різні. І в той момент я зрозумів, думаю так, вже глибше, чому така критика була зі сторони церкви, і зрозумів, що варто цим питанням більше зацікавитися, тому що досі існує в нашому суспільстві таке різночитання, що існує певна проблема навколо цього поняття, і тому вважаю, що треба більше описувати і більше до нашого суспільства українського доносити, що це поняття є не таким простим, не таким однозначним, як може на перший погляд видаватися.
Угу. Е, так, дякую. Як ви особисто, от як перекладач, ви вивчали цей матеріал, оцінюєте от даний документ як науково-аналітичний?
Радше я цей документ би охарактеризував як ідейний і більш як декларативного характеру документ, аніж як науково-аналітичний документ, який присвячений суто розгляду якоїсь тематики і описує послідовно якусь тематику, дуже, так знаєте, ригорично, скрупульозно.
Угу.
Цей документ, він радше такої, такого характеру публіцистичного, більше популярного, щоб донести цю проблематику з тих кутів, з точки зору, з тих, з тих таких поглядів, з яких суспільство майже ніколи не дивиться. І вважаю, що цей документ є радше такий популярний, більше ідейний, декларативний, який неначе вказує суспільству. Ось подивіться, насправді, король, король то голий, як в тій казочці.
Угу.
Погляньте, що, з чим насправді гендер являється. І тому він більше є ідейним. Він ніби розставляє точки, крапочки над «і» і показує ось, от що насправді є гендер. І тому що питання гендеру насправді є набагато складнішим, ніж просто двадцять-тридцять сторінок чи сорок сторінок якогось тексту. Це питання заслуговує більш, більшої уваги, безумовно, адже історія гендеру, теоретики гендеру, теоретики фемінізму – це все об'ємна праця. І очевидно, що на сорок сторінок цього буклету ця вся інформація просто не вміститься. Тому це такий документ радше науково-популярний, який показує основні такі точки зору, з яких можна поглянути на гендер. Це документ радше ідейний, бо каже, чим насправді є гендер. Він, звісно, не позбавлений е, наукового контексту, тому що в ньому дуже чітка є хронологія розвитку гендеру, в ньому є описані чимало праць на тему гендеру, які приклалися до розвитку цієї концепції. Тому він не є без цього характеру науково-аналітичного. Однак його характер більше такий популярний, ідейний і декларативний.
Угу. Я зрозуміла. Ну, мабуть, це є його перевага. Бачите, за цей час, поки ми з вами записуємо <laughs> інтерв'ю, світло вимикається, включається. В такому часі живемо. Ем, е, мабуть, це є його перевага, тому що він є більш доступний для більшої частини суспільства, е, особливо для молоді, для молодих людей або для тих, хто, можливо, там не дуже в темі, умовно, але для них це буде цікаво е, прочитати.
Чесно кажучи, що, якщо можна ще таке, таку одну ремарочку, навіть в вступі від перекладача вказував про те, що коли я обговорював це питання публікації перекладу з пані Марією Яремою, якої, якої, на жаль, немає сьогодні на е, цьому інтерв'ю, хоча я хотів її присутності, вона також мала прийти, е, доєднатися, але через світло немає як.
Угу.
Е, ми з нею обговорювали питання, як саме цей документ спростити для ширшого загалу, тому що насправді мова там трошки важка е, в плані подачі інформації, і можна навіть зауважити, що чимало інформації не є надто близькою для українського суспільства в тому плані, що вона більш характерна італійській державі, більш характерна саме тому суспільству. І виникало питання, чи якось спрощувати, чи якось пояснювати ці всі речі десь там на примітках, в якихось зауваженнях від перекладача. Однак ми до того висновку дійшли, що якщо зараз будемо от буквально кожне речення пояснювати і спрощувати, і адаптовувати під українського читача, що це вийде додаткова книжка, напевно. І тому є більше сенс окрему публікацію писати про українське середовище, ніж спрощувати е, той буклет, який був призначений для італійського середовища. Таким чином, він може бути навіть трішки складнішим для того, для такого сприйняття українського читача. Однак в той самий час воно, цей буклет показує, що насправді гендер – це не так просто. І тому варто про нього більше, більше довідуватися і більше про нього треба читати.
Угу. Е, я вам дуже дякую за ваші відповіді, за те, що ви так досить ґрунтовно, відкрито розповіли, пояснили, що це за буклет і чому цей документ є важливим. Тому що ми теж, коли переглянули офісом, ми зрозуміли, що це вартує уваги і його потрібно більше і більше поширювати. Ось, ми прикріпимо документ в описі під відео, доступ буде, люди зможуть зайти, переглянути, почитати. Ось, і вам, вам, пане Микола, ми бажаємо гарного вечора, і нехай та праця, яку ви робите, вона продовжується, і, можливо, більше перекладів або вже особисті праці зможете написати, вивчаючи цю тему.
Щиро дякую.